Інтернет, як завжди, що в Україні, що в Європі, нікудишній, непотрібний, обривається на півслові, на півділі. Рибу досмажила на вечерю. І пиріг готовий. Ось такий він гарний, але, звичайно, ще гарячий. Я його ставлю повністю остигати, тому що ця сметанкова заливка має добре-добре бути охолодженою. В іншому разі вона просто розпливеться, буде така рідка. Дякую вам, що були зі мною. До наступних зустрічей!